Добрий день, шановні батьки та любі мої учні! Привіт-привіт! Запрошую вас, дітки, на заняття з психомоторного та сенсорного розвитку. Сьогодні ми будемо з вами повторювати геометричні фігури та розвивати дрібну моторику. Для цього завдання нам знадобиться. У мене є ось така коробочка, де намальовані геометричні фігури, коло, квадрат, прямокутник та трикутник. І пофарбовані контур зелений, червоний, синій та жовтий колір. А також я зробила ось такі отвори. А ще нам знадобиться, можна скористатися ось такою мозаїкою. Або в мене, наприклад, є ось такі різнокольорові, вже пофарбовані вушні палички. Нам потрібно буде, дітки, слухайте уважно, трикутник. Ось трикутник, в ньому є ось такі отвори, так, такі дірочки. Нам потрібно буде знайти червоний, саме червону мозаїку, ось, і просунути у цей отвір. Якого кольору в нас фігура, таку мозаїку ми і шукаємо, такий колір. Ще раз, трикутник в нас червоного кольору, то ми шукаємо червону мозаїку. Ось червону. І встромляємо в отвір. Продовжуємо. Яку зараз ми фігуру з вами виконуємо? Трикутник. Так? А колір червоний. Ось так. Дивіться. Наступну будемо фігуру виконувати. Коло. Коло зеленим кольором. Отже, шукаємо зелену мозаїку. Шукаємо зелену. Ось я знайшла зелений. І точно так само заповнюємо отвори. Коло в нас зеленим кольором. І тоді ми шукаємо зелену мозаїку.
В мене вийшло, а в тебе ось бачиш коло зеленим кольором. Наступна фігура в нас квадрат. Квадрат у нас синього кольору, тому шукаємо мозаїку синього кольору. Ось синій колір. І заповнюємо отвори синім кольором. Яку зараз фігуру ми з вами виконуємо? Квадрат, так? А колір який? Синій. Правильно, молодці. Ось так. Ну що, в мене вже вийшов квадрат синього кольору. І в нас залишився прямокутник, колір який жовтий, правильно. Тож ми шукаємо жовту мозаїку. Ось, дивись, жовта мозаїка. І заповнюємо усі отвори жовтою мозаїкою. Ну що, в мене вийшло, а в тебе? Давай тоді з тобою ще раз повторимо геометричні фігури. Трикутник, коло, квадрат та прямокутник. І давай згадаємо кольори. Трикутник у нас якого кольору? Червоний. Коло яким кольором? Зеленим. Квадрат якого кольору? Синім. Так, синій колір. І прямокутник жовтого кольору. Ти молодець.